Останнім часом у нас в Україні дуже говориться багато про духовне життя. От в світлі цього запитання ми хотіли б із вами поспілкуватися. На вашу особисту думку, кожного із вас, ким є Ісус Христос і чим він відрізняється від інших людей, якщо відрізняється?
Відрізняється чим. А при чому він відрізняється? Він не відрізняється нічим. Це є
Бог наш.
да, це як, ну, як в Біблії написано, Біблія создавалася не нашими законами, а його законами. І був Ісус Христос, це його син. Він започаткований Святим Духом, якщо так взяти. Так що, <laughs> як йому...
Він нічим не відрізняється.
Він не відрізняє, він просто, да, він тільки що, да, доскональний нас чоловік.
Наш Бог, в якому ми віримо.
Ясно. Дякую. Ще одне запитання. Якби він не народився, на Різдво ми святкуємо, він народився, якби він не народився, то щось би в ході історії людства помінялося чи ні? Змінилося щось? Чи так само залишилось? Ну, як ви думаєте?
Я...
Виходячи з того, ким він є.
Ким він є? <laughs> Він нас, от, Ісус Христос, так, є, бо да, без нього нас не було.
Без нього нас не було.
Бог создав землю за 6 днів, а сьомий день був праздник. Так що давайте ми будемо ці висновки таких <laughs> некоректних, як говориться, про Бога. І, бо я сам віруючий, ну як не сказати, не віруючий, не то, що там штуна, п'ятдесятник, а просто православний християнин. Так що нас не було б так, що може.
Без нього і нас.
Хорошо. Ребята, і останнє запитання, на вашу думку, для вас особисто, як один на один, ким він є для вас? Я його запитаю.
Для нас він є дуже великим Богом, в якого я вірю, який він мені дуже часто допомагає. Я надіюся, не я надіюся, я знаю, він мені буде дуже часто допомагати.
Дякую. А на твою думку, для тебе особисто?
Для мене Бог це син, якщо взяти, понад усе в світі. Бог. Він так само, як я свого товариша одногрупника, так само слова підтримую. Так що.
Дякую. Ще вашого друга теж запитаю. А для тебе особисто, ким він є?
Бог — це все. І цим все сказано.